І ми нарешті доходимо до харчування. І спершу, що я хочу почати, це ми те, що ми їмо. В двох словах. Їмо дерьмо, виглядаємо дерьмо. Їмо здорове, ходимо здорові. Все, закінчуємо. Га. Так, жарти жартами, але переходимо до суті. Хочу спочатку сказати, звичайно, грає роль, скільки ми будемо профіцит, дефіцит тримати. Чи нам набрати треба профіцит, чи схуднути дефіцит. Та, це грає роль, звичайно, можемо їсти, по суті, все, що хочемо, тільки не переходити за ці наші межі. Та. Але якість, якість тіла. І так само розглянемо приклад на машині. Що ми машину заправляємо дешевим бензином, що дорожчим, відповідно, так вона буде їхати. І так само в житті. Ми навіть себе будемо краще почувати. В такому разі я вас не заставляю не їсти солодке, кожен робить свій вибір, та й чомусь в мене печення стоїть. Е, в загальному, що я хотів донести? Е, грає роль, звичайно, що ми їмо. Чи то корисна їда, чи не корисна. Це все впливає в загальному на наш процес. Але якщо ви ліниві, хочете просто слідкувати за нашим дефіцитом, профіцитом, то робіть собі, як ви собі хочете.